Фестиваль «Кришталевий черевичок» був створений та організований в березні 2008 року керівником зразкової студії танцю «Бон Вояж» Сітніковою Іриною. Як наголосив мер нашого міста, започаткування традиції проведення фестивалю є свідченням небайдужого ставлення до майбутнього наших дітей. Всі наступні фестивалі були організовані Сітніковим Андрієм.
Уже сложилась традиция, каждую весну в апреле мы встречаемся с вами в нашем концертном зале для того, чтобы участвовать всем в танцевальном марафоне в весеннем празднике танца «Кришталевий черевичок 2016». За много лет очень много коллективов со всей Украины танцевали на этой сцене, получали призы, дарили вам искусство танца.
16 квітня відбувся сьомий фестиваль «Кришталевий черевичок», в якому взяли участь 16 колективів, які з'їхались зі всієї Київщини. Зворушливо було спостерігати за дітьми, як вони хвилювались та готувались до виступів, але, здається, більше переймались та вболівали батьки. Фестиваль проходив під патронатом депутата Білоцерківської міської ради Короля Андрія.
Я ні за кого не вболіваю. Ну, хоча вболівати трошки неправильно сказав, я вболіваю за всіх діток, тому що, знаєте, дуже зворушливо дивитися, як ці дітки маленькі готуються, як вони переймаються, як вони хвилюються. Але я повторюся те, що я сказав на сцені, я не хочу, щоб сьогодні хтось був переможений. В першу чергу це досвід, це таке зворушливе змагання, коли дітки вкладаються до останнього. Тому дай їх Бог наснаги, дай Бог, щоб такі конкурси в їхньому житті були не перші і не останніми, щоб вони завжди займалися тою улюбленою справою по всьому життю.